Доброго дня, колеги. Доброго дня, колеги, які нас дивляться по відеозв'язку, майбутні делегати. Е, хочу в першу чергу сказати, що е, от, е, я вже сьомий кандидат, який виступає перед вами. Якщо ви звернули увагу, всі ми говоримо про одні і ті самі проблеми, які існують зараз в судовій владі і яким доведеться, з якими доведеться стикнутися Вищій раді правосуддя після того, як вона набуде своїх повноважень внаслідок обрання вісьми, вісьми членів В Р П на з'їзді суддів в січні місяці. Не вперше ми ці проблеми чуємо, про них ми говоримо, про деякі з них ми говоримо ще з дві тисячі п'ятнадцятого року на кожному з'їзді, ці проблеми обговорюємо і ми бачимо, що в вирішенні цих проблем судова влада подекуди просунулася дуже мало. В першу чергу хочу звернути увагу, також про це вже всі говорили, я про це говорив ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року на попередньому з'їзді, коли кандидувався в Вищу раду правосуддя, про те, що в нас, незважаючи на те, що є розподіл конституційний між гілками влади на законодавчу, виконавчу і судову, у нас судова гілка влади єдина гілка влади, яка не має права законодавчої ініціативи щодо, хоча б щодо питань, які стосуються судоустрою, статусу суддів, питань незалежності суду. Тому перший напрямок, який, я вважаю, повинна буде вирішувати Вища рада правосуддя в новому складі, буде саме посилення інституційної спроможності цього органу в цьому напрямку. Я розумію, що без внесення змін в Конституцію і в законодавство набути права законодавчої ініціативи неможливо, але над цим треба працювати. А тих засобів, які наразі існують в Вищої ради правосуддя, ними можна, в принципі, домогтися того, що голос судової системи, голос судової влади при прийнятті тих чи інших законодавчих ініціатив буде почутий. Це і консультативні висновки Вищої ради правосуддя, як мої попередні колеги вже наголошували, це робиться шляхом внесення змін до закону про регламент Верховної Ради, щоб вони були, стали обов'язковими до врахування. Це і внесення пропозицій до е, суб'єктів законодавчої ініціативи і інших органів, е, які наділені функціями правотворчості, е, в порядку реагування на загрози незалежності суддів щодо внесення пропозицій е, про прийняття тих чи інших законів або інших нормативних актів, які стосуються саме підвищення незалежності суддів і забезпечення незалежності суду.
Другий аспект, з яким стикнеться, напевно, що самий найважливіший Вища рада правосуддя з перших же днів своєї роботи в новому складі, це, звичайно, що подолання кадрового голоду в судовій системі. Всі ми розуміємо, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року, з припинення повноважень Вищої кваліфікаційної комісії суддів, судова система не поповнюється новими кадрами, заморожені всі е- переведення і конкурси в межах судової системи і щодо підвищення, і щодо просто переведення суддів з одного, з одного суду до іншого. Е, ускладнилася ця ситуація буквально протягом останнього тижня. Ми знаємо, що набрав чинності закон, яким ліквідовано окружний адміністративний суд міста Києва. Цим законом фактично функції цього суду і підсудність цього суду передана до Київського окружного адміністративного суду. А це додаткове навантаження на тих діючих суддів в цьому суді, які і так не, які і так не сформовані в повному обсязі. Тому від якнайшвидшого запуску повноцінної роботи Вищої кваліфікаційної комісії суддів, також в новому складі, можливо, коригування, редагування тих документів, ну, але це вже буде новий склад В К К С займатися, але запуск, завершення тих конкурсних процедур, які були розпочаті ще до дві тисячі дев'ятнадцятого року, і фактично ми бачимо, що є, буде необхідність в запуску нових конкурсних процедур, зокрема щодо переведення суддів з одного суду до іншого. Також вже колеги звертали увагу, неодноразово ми це обговорювали на з'їзді, це комунікаційна спроможність Вищої ради правосуддя в розрізі комунікаційної спроможності всієї судової гілки влади. Ще працюючи, перебуваючи на посаді члена Ради суддів України, неодноразово ми проговорювали це питання. І починаючи знову ж таки з п'ятнадцятого року, на кожному з'їзді суддів це питання обговорювалося. Так, у нас створений прес-центр судової влади на базі Вищої ради правосуддя. Проте, на мою думку, слід повернутися до стратегії комунікаційної судової влади. Не говорю їй, що її треба переглядати, але треба її удосконалити таким чином, щоб Вища рада правосуддя стала тим голосом судової влади, на який очікують всі судді, і щоб цей голос був не голосом відповіддю, а е, як е, взяв собі за правило, щоб цей голос був проактивним, щоб цей голос не реагував на ту проблему, яка вже існує, а е, наперед передбачав можливі наступні загрози і е, пропонував шляхи подолання таких загроз. Тому що наразі ми бачимо, що будь-яка комунікація в проактивній, в проактивному напрямку, вона не є досить сформованою, а, як правило, судова влада змушена відповідати на ті загрози, які вже існують. Звичайно, є багато інших проблем. Це і проблеми фінансового забезпечення судової влади, з тим, з чим також, відповідно до законодавства, повинна працювати Вища рада правосуддя. Але, на мою думку, позитив наразі вже в будь-яких напрямках є, тому що ми бачимо, що представників судової спільноти, представників Вищої ради правосуддя, Ради суддів України, народні депутати, зокрема профільний комітет правової політики, залучає і до робочих груп, і до участі в комітетах, в законопроектній роботі, і тому наразі е, е, Вища рада правосуддя повинна на себе взяти той, е, скажімо так, прапор передовий і е, очолити е, ті позитивні напрацювання, які вже існують в комунікаційній зовніш... в зовнішній комунікації судової влади з іншими гілками влади. Що стосується е, такої функції Вищої ради правосуддя, основної функції Вищої ради правосуддя відповідно до закону про Вищу раду правосуддя, як забезпечення незалежності е, судової влади в цілому. В даному випадку погоджуся з попереднім е, доповідачем про те, що дійсно того функціоналу, який зараз є, який зараз існує, в принципі, є достатньо для того, щоб цю функцію Вища рада правосуддя виконувала на належному рівні. Дійсно, Вищій раді правосуддя слід в своїй діяльності зміщувати акценти для того, щоб як в суспільстві, так і в судовому, в суддівській спільноті Вища рада правосуддя не асоціювалася з каральним органом, а в принципі Вища рада правосуддя асоціювалася з тим органом, на який Конституцією і відповідним законом покладено в першу чергу це обов'язок забезпечення незалежності суддів. Так, цей обов'язок повинен забезпечуватися і шляхом дисциплінарної функції, але саме цей обов'язок забезпечення незалежності суду повинен бути пріоритетом в роботі Вищої ради правосуддя. Тому, зважаючи на Свій досвід і в органах суддівського самоврядування, і в суддівських асоціаціях, в тих напрацюваннях, які ми обговорюємо з колегами, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року. Я думаю, що в разі позитивного голосування з'їзду і обрання мене до складу Вищої ради правосуддя дасть мені змогу з однодумцями, яких також обере з'їзд, побудувати ту Вищу раду правосуддя, яку не буде, за яку не буде соромно ні судовій владі, ні всьому українському суспільству. Дякую.
Яких повноважень, можливо, не вистачає Вищій раді правосуддя, а які повноваження, можливо, слід було б передати до, наприклад, Ради суддів, як органу суддівського саме самоврядування?
Дякую, Тетяно, за питання. Дійсно, якщо брати, ну, в попередньому складі Ради суддів, я був членом Ради суддів, я очолював комітет з питань забезпечення незалежності суддів, і з колегами багато це обговорювали. В питанні саме забезпечення незалежності суддів, але те, що стосується розгляду питань про втручання в діяльність суддів, ми всі прекрасно пам'ятаємо, що до певного періоду такі звернення розглядала саме Рада суддів. І в Ради суддів був напрацьований відповідний арсенал можливостей, арсенал підходів до розгляду повідомлень суддів про втручання в їхню діяльність, зовнішнє втручання. Після того, як цю функцію було передано в дві тисячі сімнадцятому році до Вищої ради правосуддя, в принципі, судді за звичкою, повідомля-, виконуючи норму закону і повідомляючи про втручання Вищу раду правосуддя і Генерального прокурора України, копію такого звернення все одно надсилали до, і надсилають, сподіваюся, зараз статистики не маю, але от до останнього, до, до минулого року такі повідомлення йшли в три адреси. Вони йшли в Вищу раду правосуддя, в Офіс Генерального прокурора і в Раду суддів України. І відповідно, на мою думку, зважаючи на завантаженість членів Вищої ради правосуддя, а саме зараз, тобто це не дисциплінарні інспектори перевіряють такі повідомлення про втручання, а саме члени Вищої ради правосуддя опрацьовують і перевіряють ці повідомлення, готують проєкт висновку, який в подальшому затверджується про всім складом Вищої ради правосуддя щодо наявності втручання або відсутності підстав для вжиття заходів реагування, то, на мою думку, що для більш оперативного і комплексного підходу до розгляду повідомлень суддів про втручання, можливо, слід розглянути питання про те, щоб саме попередню перевірку повідомлення про втручання і підготовку висновку повернути до Ради суддів України враховуючи, що Рада суддів вже цей досвід має, а Вищій раді правосуддя залишити вже виключно кінцевий результат – це затвердження відповідного висновку про наявність чи відсутність втручання в діяльність суду і вжиття конкретних заходів за пропозицією Ради суддів, тому що саме подання Вищої ради правосуддя є обов'язковим в певних питаннях для органів державної влади, тому, на мою думку, от іменно в цьому, саме в цьому питанні, можливо, слід повернутися до попередньої моделі частково, і це і підсилить з свого боку роль Ради суддів як органу суддівського самоврядування, як виконавчого органу з'їзду, як представника всієї судової системи, і, відповідно, певним чином розвантажить Вищу раду правосуддя, не забравши в неї фактичні повноваження.
Дякую за вашу відповідь. І, якщо можна, коротенька відповідь, оскільки ми трохи перебираємо часу, на таке питання. Які е, ключові аспекти мають бути враховані під час оптимізації утворення нової мережі місцевих судів?
Е, Дякую. Е, ну, коротенько. Тут можна е, провести, напевно, що п'ять-шість конференцій на цю тематику, так що коротенько. Е, ми знаємо, що так, е, наразі знову відтерміновано е, в дії е, до закінчення воєнного стану е, питання щодо утворення нової мережі судів. На мою думку, також ми це, ну, неодноразово з колегами обговорювали, і з колегами з Вищої ради правосуддя, і з Ради суддів України. На мою думку, що все ж таки, оскільки в нас ще є час це зробити, слід розглянути питання про трошки інший підхід до оптимізації мережі судів. На мою думку, зараз той підхід, який обраний законодавцем, а саме укрупнення судів, тобто сформування фактично окружних судів на базі нового районного адміністративного поділу території України, областей, він дещо ставить все з голови, з ніг на голову. Тому що фактично зараз ми намагаємося, законодавець намагається підлаштувати судову систему під вже утворену мережу, нову мережу районного поділу. Разом з тим ми розуміємо, що ніщо не вічно, і якщо в нас знову ж таки покаже неефективність така система районного поділу, укрупнення районів там, з п'яти до трьох в кожній області, І треба буде їх знов ділити, ми знову прийдемо до того, що в нас мережа судів не відповідає адміністративно-територіальному устрою. Конституцією, законом про судоустрій передбачено на рівні першої інстанції створення саме окружних судів. То чому б нам не розглянути питання, оскільки в нас всі територіальні громади вже визначені в нормативному акті, в постанові Кабінету міністрів про створення судових округів. Тобто і ми можемо відійти від районного поділу, ми можемо лишити ті судові установи, які вже діють зараз на, в межах попередніх районів, їх перетворити в окружні суди, окремою статтею закону про судоустрій визначити для кожного цього суду, тобто перетворити їх в окружні суди, визначити для кожного окружного суду судовий округ з певною кількістю і з конкретними назвами адмінтериторіальних одиниць, які в цей судовий округ входять, і в подальшому всі інші органи правоохоронні, тобто прокуратури окружні, відділки поліції, будувати на базі саме судових округів. І тому тоді ми вийдемо на той підхід, чому суд називається окружним. Тому що він є судом в певному судовому окрузі. І на базі цього судового округу формуються прокуратура, поліція, інші органи державної виконавчої влади. Як один з варіантів, на мою думку, над цим можна подумати, тим більше цей варіант передбачає менше змін до законодавства і, на мою думку, менше фінансових затрат з боку державного бюджету.
Дякую за вашу відповідь. Зараз запитання, які надходили на Google форму. Аліна Кондратенко надіслала запитання персонально. Давайте озвучте, будь ласка, тоді ваше запитання.
Питання полягає в тому, я коротко поясню. Ви входили до колегії суддів, яка скасовувала рішення Вищої ради юстиції про звільнення судді Майдану Владислава Гудими. Саме ця суддя відправляла без належних доказів під варту двох активістів Революції Гідності. І, власне, у зв'язку з цим у мене запитання до вас. Як ви могли б зараз аргументувати це таке рішення? І чи вважаєте ви, що судді, які ухвалювали неправосудні рішення щодо активістів Майдану, чи можуть вони зараз здійснювати правосуддя?
Ну, запитання звучало трохи не так, але чи бажаєте ви відповісти на таке запитання?
Е, Не буду вдаватися в подробиці рішення, щоб не, не порушити таємницю нарадчої кімнати. Це питання обговорювалося на співбесіді з Етичною радою. Єдине хочу зазначити, що колегія суддів, до якої я входив, ми не скасовували рішення Вищої ради юстиції, ми переглядали як Верховний суд України рішення Вищого адміністративного суду, яким було скасовано рішення Вищої ради юстиції, і відповідно діяли в межах тих повноважень, які були нам надані Кодексом адміністративного судочинства. І перевіряли як правильність дій процесуальних Вищого адміністративного суду і е, правильність його оцінки е, е, акту Вищої ради юстиції, який було прийнято Вищою радою юстиції. Що стосується, ви говорите, що ця суддя виносила, щодо якої розглядалася справа, неправосудні рішення, то, наскільки мені відомо, обвинувального вироку суду ще щодо неї немає, що вона виносила, постановляла завідомо неправосудні рішення. І крім того, ну, я би не виокремлював, тобто, ну, для мене немає суддів Майдану, суддів Януковича, суддів Порошенка, суддів Зеленського. Кожний суддя є суддею з моменту, як прийняв присягу судді. І кожний суддя зв'язаний цією присягою і повинен її дотримуватись, незалежно від того, в який період часу він здійснював свої повноваження, чи здійснює свої повноваження. І, відповідно, якщо суддя вчиняє якийсь дисциплінарний проступок або діяння, яке підпадає під його ознаки, і вина його у вчиненні цього дисциплінарного проступка доведена належним чином, він повинен, повинен нести відповідну дисциплінарну відповідальність. Якщо не вчинено діяння, яке підпадає під ознаки кримінального правопорушення, повинно бути компетентними органами доведено його вину у вчиненні такого правопорушення і притягнено до відповідного виду відповідальності. А говорити про те, що е, певна категорія суддів завідомо вже є винною і повинна бути притягнута до якоїсь відповідальності, на мою думку, що це в першу чергу і є порушенням незалежності суду, тому що ніхто не є винний, поки його вина не доведена. Дякую. Якщо зміг пояснити свою позицію, то буду радий.